Всім привіт! І ви потрапили на канал Крипта без москалів. Сьогодні розкажу вам про такий проєкт, як Polyhedra Network, а також як нам стати претендентом на потенційний дроп. Сам проєкт – це рішення, призначене для забезпечення, масштабування і конфіденційності Web3. На основі цього проєкту лежить така популярна технологія, як ZK Proof. По даним сайта CryptoRank.io, Polyhedra Network провела два раунди інвестування, і це тільки початок. Я впевнена, що в майбутньому буде ще декілька раундів інвестування, і потенційно цей проєкт може назбирати там 100 мільйонів доларів. Як бачимо, вже на початкових етапах занесли такі проекти, як Binance Labs, Polychain Capital. Якщо ми бачимо ці два інвестори, вже потенційно можна рахувати, що цей проект топовий. Саме тому ми сьогодні будемо проходити тестнет від цього проекту. А тому став лайк, підписуйся, і ми погнали. В першу чергу для виконання всіх активностей вам знадобиться мій телеграм-канал. Він буде в описі під відео, обов'язково рекомендую перейти, підписатися, щоб не пропускати такі класні роздачі, такі класні активності і детальні відеоролики. Тому підписуємось, переходимо. Перший пункт, що нам треба зробити, це додаємо мережі. Переходимо тут. Підключаємо свій гаманець ось тут. Вам потрібна мережа Binance Smart Chain. Додаємо мережу Binance Smart Chain Mainnet. Натискаємо сюди. Далі ми додаємо мережу Polygon Mainnet. Є. Натискаємо сюди і Approve. Далі додаємо мережу Fantom. Натискаємо сюди, Approve. І мережу AVAX Avalanche. Avalanche C-Chain. Натискаємо сюди, Approve. Перемикаємо наш гаманець в мережу Binance Smart Chain Mainnet. Вам потрібно поповнити рахунок в BNB. Я рекомендую загнати сюди приблизно на $20 BNB. Можливо, вистачить і $10, але краще, щоб у вас було 20 в монетці BNB. Ви можете купити BNB на будь-якій біржі. Я вам зараз покажу, як можна перегнати сюди монетку BNB, купивши на платформі Bybit. Посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео. Обов'язково переходимо. Хто не зареєструвався, реєструємось. Переходимо на біржу Bybit, вибираєте торгівля, спотова торгівля. Заходите, натискаємо сюди, вибираємо BNB, натискаємо сюди, вибираємо ринковий ордер, ставимо купівлю на $20. Все, і натискаємо купити BNB. Далі натискаєте на свій аккаунт, вибираєте активи, спот. Шукаєте тут вашу монетку, натискаєте виведення, вибираєте BNB, вказуєте адресу гаманця, берете з Метамаск, ось звідси, копіюємо, вибираєте мережу, обов'язково мережа повинна бути BEP20. Як бачимо, комісія буде невеличка. Як бачимо, тут мінімальна сума для виводу $5. Вибираємо BEP20, вводимо суму, ви будете натискати всі, вибираєте спот і натискаєте подати. Все. Далі чекайте до 5 хвилин, і BNB вже буде на вашому балансі тут. Як тільки монетки BNB поступлять, можемо переходити на наступний пункт. Наступний пункт – бриджимо токени тут. Переходимо. Вверху натискаємо «Підключити гаманець», вибираємо Метамаск. В мене вже підключений. Це дуже класна свапалка. На цьому сайті нам потрібно частинку BNB, які в нас є. У вас буде приблизно 0,05 BNB. Нам треба перегнати частинку в Matic, тому що в Matic у нас буде активність. Тому зверху вибираємо BNB, знизу вибираємо Matic. Вибираємо мережу Polygon і натискаємо Matic. Вводимо суму приблизно ось таку. І натискаємо Bridge. Підтверджуємо все в Метамаск. Ви також самостійно можете ці токени купувати на біржі і переводити окремо на гаманець, Але зручніше використати цей сервіс для того, щоб швиденько розкидати токени на ті мережі, які вам потрібні. Рекомендую цей сайт обов'язково собі зберегти. До 5 хвилин займається транзакція. Далі наступні 0,01 нам потрібно перевести в мережу Fantom. Вибираємо мережу Fantom, шукаємо. Ось бачимо Fantom і вибираємо монетку Fantom. Також 0,01 будемо переводити в Fantom. Натискаємо Bridge, знову все підтверджуємо в Метамаск і чекаємо до 5 хвилин зарахування коштів. І остання монетка, яка нам потрібна, AVAX. Тому знизу вибираємо мережу Avalanche. Ось вона, натискаємо і вибираємо монетку AVAX. Зверху знов ставимо 0,01, це у нас приблизно вийде от стільки AVAX. І натискаємо Bridge. Знову до 5 хвилин чекаємо, коли кошти будуть зараховані на ваш гаманець Метамаск. Далі переходимо до наступного пункту. Мінтимо і переганяємо NFT тут. Переходимо. Ми перейшли на сайт. На перше, що потрібно вам звернути увагу, це щоб тут була вибрана мережа саме Mainnet, а не testnet. Mainnet. Далі зверху справа ми підключаємо свій гаманець Метамаск. Обов'язково змінюємо в Метамаск мережа, щоб у вас стояла Binance Smart Chain. Оновлюємо на всякий випадок сторінку. Натискаємо на ось цю кнопку NFT Faucet, вибираємо мережу BNB і натискаємо Request. Як бачимо, 8 центів комісію, натискаємо підтвердити. Наша NFT змінчена, повертаємось в вкладку NFT. Далі тут вибираємо мережу Binance Smart Chain. Ось тут натискаємо Import My NFT. Вибираємо NFT, яку ви змінтили. У вас буде одна відображена. Натискаємо Confirm. Далі спускаємось трошки нижче, натискаємо Confirm Import. Тут натискаємо Next. Далі нам потрібно вибрати мережу, в яку ми будемо переганяти цю NFT. Для початку виберемо мережу Polygon. Далі натискаємо Next. На третьому кроці ми натискаємо на ось цю зелену кнопку, де написано Approve. Бачимо комісію 6 центів, натискаємо підтвердити. Очікуємо виконання транзакції. Як бачимо, кнопка 2 трансфер стала активна, тому натискаємо сюди. Бачимо комісію 46 центів, натискаємо підтвердити. Очікуємо виконання цієї транзакції. Як бачимо, операція завершилась. Далі натискаємо на кнопку Claim. Як бачимо, просить змінити мережу на Polygon. Міняємо. Зараз, як бачимо, ми забираємо нашу NFT з мережі BNB в мережу Matic. Для того, щоб нам забрати в мережу Matic, нам потрібно використати токен Matic. Тому ми з вами на попередньому кроці і купували Matic для того, щоб забрати цю NFT. Далі, як бачимо, 8 центів, натискаємо підтвердити. Як бачимо, ми таке вікно, значить, це ми все зробили правильно. Оновлюємо сайт, знову вибираємо мережу BNB Smart Chain, перемикаємо мережу в Метамаск, натискаємо NFT Faucet, вибираємо мережу Binance Smart Chain і знов натискаємо Request. Підтверджуємо все, переходимо в вкладку NFT, натискаємо Import My NFT, вибираємо ту NFT, яку ви тільки що отримали. Далі натискаємо Confirm Import, вибираємо Next, вибираємо мережу, в яку хочемо відправити, вибираємо Avalanche, натискаємо Next, знов Approve, чекаємо завершення операції. Далі натискаємо Transfer, бачимо комісію 46 центів, натискаємо Підтвердити. Далі натискаємо Claim. Як бачимо, вже будемо клеймити в мережі Avalanche. Змінюємо мережу, комісія 23 цента, натискаємо Підтвердити. Далі знову оновлюємо сторінку, вибираємо BNB Smart Chain, натискаємо NFT Faucet, вибираємо BNB, Натискаємо Request і забираємо. Тільки що ми змінтили NFT, я рекомендую її залишити на вашому гаманці, так як, можливо, її можна буде в майбутньому гарно продати, тому залишаємо. І переходимо на наступний крок. Створюємо і переганяємо свою NFT тут. Натискаємо. Під'єднуємось, підписати. Натискаємо сюди і вибираємо будь-яку картинку на нашому комп'ютері. Я візьму ось таку. Далі спускаємось трошки нижче і нам потрібно дати їй ім'я. Рекомендую писати англійською. Далі спускаємось трошки нижче і нам потрібно написати опис вашої NFT. Можете писати все, що завгодно. Спускаємось нижче. Далі всі повністю пункти ми пропускаємо, окрім пункта Network. Тут вибираємо мережу, вибираємо саме BNB Chain. Testnet нам не підходить, тому BNB Smart Chain. Далі ми спускаємось трошки нижче, нічого тут не змінюємо і натискаємо Create. Як бачимо, 8 центів за мінт нашої NFT. Підтвердити. Як бачимо, все пройшло успішно і натискаємо саме на цю кнопку ZK Bridge for NFT. Спускаємось трошки нижче і натискаємо на кнопку Confirm Import. Далі натискаємо Next. Далі вибираємо мережу. Так як ми з вами переганяли в Fantom, то я рекомендую вибирати мережу Fantom і переганяти в неї. Також ви можете переганяти в будь-яку іншу мережу, в якій у вас є кошти на газ. Вибираємо Fantom. Натискаємо Next, натискаємо Next, Approve. Бачимо комісію 6 центів, натискаємо Підтвердити, натискаємо Трансфер. Бачимо комісію 60 центів, підтвердити. Чекаємо завершення нашої транзакції. Далі натискаємо Claim, змінюємо мережу. Бачимо комісію 20 центів в Фантомі. Натискаємо Підтвердити. Чекаємо підтвердження операції. Як бачимо, все пройшло успішно. Я рекомендую обов'язково не закривати це вікно, а зробити скріншот, обов'язково, щоб було видно все. І ваш гаманець, і те, що операція була успішна, тобто виділяєте повністю ось це все вікно. Зберігайте собі цей скріншот куди завгодно, можете на робочий стіл. Пізніше нам цей скріншот знадобиться. Далі переходимо на наступний крок, п'ятий. Це відправляємо повідомлення тут. Натискаємо. Дивимося, щоб ми обов'язково знаходились на вкладці Compose. Дивимося, щоб тут обов'язково був вибраний пункт BNB Greenfield Testnet. Далі нам потрібно вибрати, з якої мережі ми будемо відправляти повідомлення. Я рекомендую вибирати Binance Smart Chain. Натискаємо «Змінити мережу». Далі вибираємо мережу призначення нашого повідомлення. Вибираємо для початку Polygon. Трошки нижче ви можете написати будь-яке повідомлення, яке ви хочете відправити. Я також залишу стандартне повідомлення і натискаю Send Message. Бачимо комісію 22 центи, натискаємо «Підтвердити». Бачимо таке повідомлення, значить, все пройшло класно, ми молодці. Спускаємось трошки нижче, натискаємо Send Another Message. Далі ми також вибираємо тут мережу BNB Chain і мережу призначення вибираємо наступну Combo Network. Далі спускаємось нижче, натискаємо знову Send Message. Підписуємо транзакцію, і я рекомендую відправити в кожну мережу по одному повідомленню. Далі, після того, як ви відправили по одному повідомленню в кожну мережу, Переключаємось тут на Direct Message. Тут ми також вибираємо мережу BNB Chain. Також пересилаємо в кожну мережу по одному повідомленню. Polygon, Combo Network, Fantom, Gnosis Chain і Moonbeam. І також натискаємо Send Message і підтверджуємо всі транзакції. Коли ви відправили вже останнє повідомлення, знову ж таки рекомендую зробити скріншот всього цього вікна разом з вашим гаманцем, з проведеною транзакцією, і збережіть його собі там на робочий стіл чи куди вам зручно. Далі переходимо вже на останній шостий пункт, залишаємо фідбек тут. Переходимо. Тут нам потрібно вступити в Discord проекту. Натискаєте «Приєднатись». Далі потрібно нам вибрати вкладку Test Results. І залишаємо будь-який фідбек про нашу роботу. Я рекомендую обов'язково вставити гаманець, ви можете взяти його ось тут, скопіювати. Обов'язково додати два скріншоти, писати повідомлення, хоча б невеличке, про те, як вам тестувалось. Наприклад, ось так. Nice work. На цьому наша активність з вами завершена. Я рекомендую обов'язково підписатись на мій YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Також обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал, в якому я обов'язково викладу, коли і як можна буде отримати дроп від цього проекту. А також, якщо будуть якісь інші нові активності від нього, то ви також побачите це все в моєму телеграм-каналі. Тому підписуємось, посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Гарного вам дня!